В класичній неврології використовуються різні типи молоточків. Один із них – це трьомнер. Це важкий неврологічний молоток і молоточок Бабінського. Трьомнер, він важкий, статичний і він використовується дуже добре для колінного рефлекса. В чому переваги молоточку Бабінського? Він на гнучкій основі. Изначально Бабінський його зробив, Джозеф Бабінський, на тростниковій такій основі. От, і таке от колечко. По-перше, широка основа дає можливість попадати по сухожилку, а друге – це хльосткость. І оця хльосткость, вона якраз добре для того, щоб дивитися рефлекси, які більш важко викликати важким молоточком. От, тому у кожного молоточка є свої переваги. Це важкий, от, а це більш хльосткий.